Тобто ти прийшов. Зачекай, ти приходив до мене, коли я не прийшла на побачення. І сусідка тобі сказала, що ми поїхали? Ну, так, батька призначили послом у посольстві Румунії, і нам потрібно було терміново виїжджати. І я ще загубила телефон. Тепер я розумію, що це вони його сховали. А я так дивувалась, як нам вдалося так швидко виїхати. Але зачекай. Я ж написала тобі листа і залишила його сусідці. Нічого не віддала. Що сказала? Що я їхала щаслива? Ні. Послухай, ні, я плакала. І я чекала, що ти мене знайдеш. А потім тато поїхав в Україну і сказав, що ти одружився і задоволений життям. Я не розумію, навіщо вони це зробили. Але головне, що ми знайшлись, правда? І все завдяки твоїй пісні. Ти пам'ятаєш нашу рок-тусовку? Я дуже добре пам'ятаю. А мій светр весь увішаний значками. Пам'ятаєш, Ксаня клавішник, як він у мене випрошував той значок із Річі, він же був його фанатом. А де зараз Саня? Не знаєш? Але я дещо знаю про амнезію. Я знаю, що іноді поновити пам'ять допомагає шок. Тобто ти хочеш мене шокувати? Ну, давай. В сенсі, я важила 90 кілограмів. Ти збрехав! Боже, що зі мною відбувалось всі ці 20 років?